Шановні колеги, проводимо комісію Бишівської сільської ради нашої комунальної, на якій виносяться е, два питання. Перше питання про внесення змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради та друге, е, друге питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади міжнародної технічної допомоги. Зрозуміло? Зрозуміло. Перше питання про внесення змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради. Сан Саныч, будь ласка.
Ем, Шановні депутати, пропонується внести зміни до даної програми, а саме до переліку завдань та заходів, е, збільшити суму на захід е, придбання щебеневої суміші е, розміром дев'яносто сім е, тисяч гривень. Е, Безпосередньо основна мета придбання щебеневої суміші – це облаштування благоустрою перед е, ЦНАПом. Все, со- що залишиться, буде, ну, те, що залишиться, буде розподілено по дорогам комунальної власності на цей
Так, при таких цінах там нічого не залишиться, да.
Це,
Це
Хто за?
це
саме основне.
Зр...
двісті тонн, нема про що говорити даже.
Да. Зрозуміли?
Так точно.
Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Друге питання про прийняття в комунальну власність Бишівської сільської ради громади міжнародної технічної допомоги. Саныч, будь ласка.
Так, е, відповідно до форми передачі права власності між Бишівською сільською радою та програмою розвитку О О Н від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, а, необхідно е, прийняти у власність модульний ЦНАП, е, ціна якого складає вісім мільйонів дев'ятнадцять тисяч сорок сім гривень сім- сорок вісім копійок. Все, в цю ціну входить е, все, і монтажні роботи, і устаткування, яке зараз там знаходиться, вентиляція, сигналізація.
Ну, ми ж за це вже проговорювали. Весь комплект. І комп'ютера ж там, що там, що.
Ні, бе- це без комп'ютерів.
А, комп'ютера ми докупляємо самі, так. Да.
Ні, вони вже є, тільки то ми приймали раніше.
Ну, ну, ну.
Це ЦНАП у нас там, де колись, де сільська рада колись була, да?
Коло сільсовета старого старого. Да, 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 да.
А коли відкриття?
Питання є?
Коли відкриття?
Планується на кінець травня місяця.
Тут може нам ще тут переїде туди.
Ну, да.
Ставте на голосування.
Нема питань. Хто за те, щоб прийняти ЦНАП?
Так точно.
Одноголосно. Все. Дякую всім. Більш у нас питань немає.